Вітаю вас, друзі! Сьогодні наша столиця пережила масштабну комбіновану російську атаку. Для російських пропагандистів це вже ж свято.
Сегодня ночью поработали очень неплохо наши.
Завдяки силам нашої протиповітряної оборони, які справжні титани, цю атаку було відбито, але російським пропагандистам довелось вигадувати перемоги.
Но в начале программы о взрывах ночью в Киеве по меньшей мере 30.
Там возник мощный пожар, мощный пожар.
Мы сегодня за в Киеве Патриота. Это так любопытно будет.
А ще вони збили три танки Леопард 4 та два БМП Бредлі. По факту, сили протиповітряної оборони України за цю ніч знищили ворожі безпілотники, крилаті ракети, ракети зенітно-ракетних комплексів, які пускалися за наземною траєкторією, і, що важливо, шість кінжалів, тих самих, які наче як неможливо збити. Принаймні так розповідали росіяни.
Больше всего то, что меня порадовало прямо, могу сказать, это кинжалы.
Кинжал, который практически невозможно отследить и перехватить.
Це вже не перше збиття ракет «Кінжал», які є гіперзвуковими і які справді дуже складно перехопити. Але кілька тижнів тому комплекс «Петріот» вже збив першого «Кінжала». Збиття кінжалів та інших засобів повітряного нападу так званої Російської Федерації – це дуже велике досягнення, але воно було б неможливим без титанічної роботи наших сил оборони. І я дякую кожному та кожній, хто сьогодні захищає як українську землю, так і українське небо. Але варто визнати, що невеликий внесок у це досягнення зробили і самі росіяни своїм же терором. Я нагадаю, у нас не було стільки комплексів протиповітряної і протиракетної оборони, коли тільки росіяни починали свої масовані атаки на українську енергетичну інфраструктуру. І тоді російські пропагандисти казали, що Україна точно не отримає «Петріот» та інші ЗРК. Україна не зможе їх отримати, тому що у Сполучених Штатів Америки їх нема, а якщо і отримає, то «Петріоти» неефективні.
Если они сейчас будут просить у американцев и у европейцев новые системы ПВО, вряд ли они что-то получат. Потому что эффективность этой системы, она не впечатляет. Патриотов у американцев, комплексов «Патриот» на складах у них нет.
Саме через ракетний терор росіян ми стали отримувати і нові комплекси протиповітряної і протиракетної оборони. Ті самі «Петріоти» або САМПТІ кажуть, що вони вже теж заїхали до України. А також ми стали отримувати далекобійні ракети. Я передбачав, що Велика Британія нам надасть саме ракети Storm Shadow. І що дуже важливо, міністр оборони Британії раніше повідомляв, що надання Україні далекобійних засобів – це саме відповідь на російський ракетний терор.
Прем'єр-міністр також запропонує надати Україні можливості більшої дальності. Це завадить здатності Росії постійно робити мішенню цивільну та критично важливу інфраструктуру України та допоможе послабити натиск на фронті в Україні. Відповідно, росіяни знову усіх переграли і себе насамперед, тому що чим більше вони нас тероризують, тим ми стаємо сильнішими. І це тільки початок.
А французы и британцы уже заявляют, что будут учить украинских летчиков.
Великобритания отправит на Украину беспилотники дальностью, это уже очень важно отметить, 200 километров ракеты противовоздушной обороны.
Сьогодні також стало відомо, що і Франція услід за Великою Британією буде нам передавати ракети Storm Shadow, які ще називаються Скальп. Мені особисто назва Скальп, до речі, більше подобається. Відповідно, російські окупанти будуть отримувати іще більше і іще глибше. Російські пропагандисти намагаються сказати, що от сьогоднішні нічні ракетні і не тільки ракетні удари по Україні – це була така помста за Луганськ.
Это вам за Луганск.
Можна тільки припустити, що там вони у своїй хворій уяві мали на увазі. Можливо, вони хотіли нам сказати про ракетні удари по російських штабах і казармах у тимчасово окупованому Луганську.
У нашей системы ПВО и лучшие в мире.
Это вот училище, короче, сюда попали.
А можливо, йшлося про учорашній вибух у одному із бомбершопів у тимчасово окупованому Луганську.
В Луганском, ну, барбершопе, в общем, парикмахерской, произошел взрыв.
Четыре человека находятся в тяжелом состоянии.
За жизни пострадавших борются медики.
Я сподіваюся, що серед постраждалих немає українців, але один тяжко поранений усе ж таки зрадник України там є. Звати його Ігор Корнет, і він так званий голова так званого Міністерства внутрішніх справ так званої ЛНР. Він іще відомий тим, що особисто відкривав дорогу російським військам на Харків.
Теперь дорога на Харьковскую область из Луганской Народной Республики свободна и безопасна.
Зараз він у дуже тяжкому стані, практично при смерті. Сподіваємося, він таки подохне. Але, друзі, не поспішайте робити висновки, що це робота наших спецслужб. Можливо, звісно, я не можу цього виключати, хто знає, але Корнет багато собі отримав ворогів серед середовища окупантів. Він займався там бандитизмом іще із 14-го року, забирав у місцевих мешканців житло.
Я хозяйка дома.
по улице Молодой Гвардии, 8. 3 года назад мой дом самовольно занял министр МВД Корнет.
Самі росіяни скаржаться на те, що Корнет вбивав російських окупантів та зрадників України, і окремо на нього мав скаржитись Владіміру Путіну зрадник України і очільник окупаційної адміністрації на Луганщині Пасічник.
Корнета, да, мне сегодня тоже там сообщили, что вроде как его вызвали сюда на совещание, вроде как по нем там порешали вопросы, типа, ну, положительно. Что типа того, что продавили его все-таки. Ну, не знаю. Но уж этот вопрос я точно, наверное, озвучу первого лица страны, чтобы, ну, хотя бы его не было, потому что, ну, иначе мне будет вообще никак. Не то, что тяжело, вообще невозможно.
Можливо, Корнета підірвали українські партизани, а можливо, це просто розбірки між російськими окупантами та зрадниками України. Усяке буває.
Это гражданская война.
Проте хочу вам нагадати, друзі, що подібні історії із підривами російських окупантів або колаборантів на тимчасово окупованих територіях, ну і у Луганську, зокрема, трапляються не вперше. Ось прекрасна історія була восени минулого року.
Взрывная волна была изнутри наружу. Взрыв довольно-таки был мощный.
Генпрокурор Луганской республики Сергей Горенко и его заместитель Екатерина Стегленко погибли на месте.
І раз я вже сказав про гражданську війну, не можу вам не розповісти ще одну прекрасну історію. Кілька днів тому російські солдати, які підпорядковані Міністерству війни так званої Росії, записали відео, у якому сказали, що вони хочуть піти із російської армії до ЧВК «Вагнер».
Просто хотим с нормальными ребятами воевать, защищать свою родину, компании ЧВК «Вагнер».
На це відреагував депутат російської Госдуми Соболєв, і він сказав, що Вагнер – це незаконне збройне формування. Якщо вони підуть туди, то стануть дезертирами.
ЧВК, частная военная компания, это незаконное вооруженное формирование. Какое-либо самовольное оставление частей и так далее. И уголовно наказывают за это от 10 до 15 лет.
По факту, згідно із російськими ж законами, він має рацію. ЧВК «Вагнер» – це і справді незаконне збройне формування за законами самої так званої тимчасово існуючої Російської Федерації. Але на цього депутата інший депутат Госдуми одразу написав заяву, що його треба перевірити, а Пригожин авжеж став його обзивати та принижувати.
Пиздила картонная, собирайся и дуй на фронт. Покажи, на что ты способен. Болтун безмозглый.
Протистояння між різними угрупованнями всередині так званої Росії тільки посилюється. Особливо, друзі, мені сподобалось потім іще одне відео, де російські окупанти цьому депутатові Госдуми також погрожують і кажуть, що навіть готові у разі, якщо так звана Росія програє війну, а я скажу не якщо, а коли програє, так ось вони готові прийти на Красну площу і з усіма зрадниками так званої Росії розібратися.
Мы хотим сказать депутату Соболеву, если ты, будешь совать свой нос, и страна из-за таких, как ты, проиграет войну, нам придется прийти на Красную площадь.
Ви знаєте, друзі, для того, аби оці росіяни могли прийти на Красну площу, щоби робити там смуту, як вони кажуть, я навіть зичу, щоби вони вижили і щоби їх раптом не вбили вагнерівці.
Боеприпасы мы тратим в том числе для того, чтобы остановить драпающие толпы военнослужащих российской армии.
Чим більше у так званої Росії збирається проблем, зокрема на фронті, тим більше росіяни воюють проти росіян і обзивають одне одного.
Вы твари! Вот вы просто твари! Что, оказывается, пророссийские украинцы, которые находятся на территории Российской Федерации, имеют ко мне претензии, а еще они хорошо умеют собирать самодельные взрывные устройства.
При цьому інші російські пропагандисти наїжджають на кремлівських пропагандистів і кажуть, що було би непогано їх всіх ліквідувати.
У нас можно призывать убивать ломов, и тебе за это ничего не будет.
У нас колоссальное сплочение.
І тут я повернуся до тієї думки, яку я вже неодноразово озвучував у своїх випусках. Я обережно припускаю, що коли так звана Росія буде зазнавати серйозних поразок стратегічного рівня, зокрема на фронті російсько-української війни, це спровокує всередині самої так званої Росії внутрішню дестабілізацію. І про це вже кажуть самі росіяни.
Это вызовет вот эта вот паника, которая пойдет у нас в социальных сетях везде, что мы, как всегда, опять проигрываем, наши генералы, значит, неумные и так далее. Это наше общество раскачает настолько, что мы начнем, ну, здесь практически дестабилизировать ситуацию изнутри.
Розпочавши війну проти України, так звана Росія вже зазнала стратегічної поразки і дуже багато принижень. Потопили крейсер «Москва». Вони були змушені тікати із Київщини, із Харківщини, із частини Херсонщини, із Сумщини, із Чернігівщини. Вони отримали удар по Кремлю, вибудовують зараз лінії оборони на поки іще своїй території і опинилися у тій ситуації, коли обговорюють можливу громадянську війну. Непогана спецоперація.
Все-таки специальная военная операция — это не резиновая попа.
Але як би там не було, припинення існування так званої Росії у її нинішньому імперському вигляді неможливе без перемоги України. І щоби цю перемогу наблизити, сьогодні кожен українець має допомагати українській армії. І ми продовжуємо цим займатися. Впевнений, що ми із вами іще станемо свідками і певною мірою співучасниками розпаду так званої Росії. Але попереду іще багато крові та поту, попереду іще непроста боротьба, попереду іще складні випробування для нас усіх. Тому, друзі, зараз, як ніколи, ми маємо бути об'єднаними і працювати як один заради нашої перемоги і заради нашої української армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon Або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.